Бригада «Хартія» показала фільм про звільнення лісового масиву біля села Липці під Харковом, де був район оборони російського мотострілецького полку вісімнадцятої мотострілецької дивізії, яка тут наступає вже рік. Розкажи, будь ласка, про цю операцію, завдяки чому вдалося досягнути переваги над ворогом.
Повністю ми не будемо розкривати, завдяки чому, але скажу так, що основна перевага наша була в плануванні. Плануванні дій і постійному тренуванню особового складу. Плюс планування дій було в застосуванні дронів. Одна із переваг – це те, що у нас був час, у нас були дрони і у нас команда, яка готова була це реалізувати. В плануванні приймали участь не тільки штаби і офіцери батальйонів. Ми спускались до самого низу, коли йшли вже практичне тренування. Кожен боєць, кожен командир знав свої рухи. Вплоть до того, що ми знали, скільки вони будуть йти по часу. Ми відбудували майже ідентичну територію. Кожне місце, ой, кожне місце, куди повинен був заходити штурмовик, він його знав. Він його вивчив на фото, він його вивчив на карті, і він знав, що від висадки машини, скільки навіть кроків йому йти до того місця, звідки могла вести по ньому стрільба.
Які сили задіяли росіяни в боях за Липці?
Якщо ми візьмемо історичну довідку, то зупиняли ми тут дев'ятий полк. Дев'ятий полк москалів мотострілковий, який наступав. Зупинили ми їх вже біля Липців. І почалась, вони були дуже мотивовані і підготовлені. Це був нелегкий противник. Ми з ними, мабуть, десь около трьох-чотирьох місяців дуже сильно тягалися. Але завдяки нашим підготовці наших бійців, нашій мотивації і завдяки операторам дронів, їм окремий респект, було зроблено так, що дев'ятий полк закінчився. Було вбито на нашій землі приблизно около трьохсот п'ятдесяти, це дев'ятого полка піхотинців. Це то, що було, давай так скажу, пораховано нашим особовим складом. Це ті трупи, які залишились там на нашій землі, які наші хлопці там закопали. Після цього, коли росіяни зрозуміли, що дев'ятий полк не може виконати задачу, був їм наданий до допомоги сьомий полк, який зайшов разом з дев'ятим, вони намагалися разом продавити нашу оборону. Це в них теж не вийшло. З сьомим полком у нас трошечки затягнулася робота, тому що Ми трош, ну, ми теж понесли певні втрати по особовому складу. Це було для нас дуже боляче, але особовий склад настільки був мотивований і злий за ці втрати, що ми, як сказати, з новою силою почали їх перемолювати. З сьомим полком ми займалися приблизно около п'яти-шести місяців. На даний час попередньо по рахункам сьомого полка і тих людей, які йому додавалися, було перемолото в лісі Берлін приблизно тисячу сто особового складу.
Ліс Берлін – це...
Да, вони, це їхні назви, коли ми брали полонених, у них кожна посадка і кожне місце називалося містами, причому європейськими. Ліс Берлін, є Варшава, є, і от вони по ним ходили. Ну, не виходить.
Які втрати противник поніс стосовно полонених? Бо ми робили інтерв'ю, і я знаю, що навіть командири рот потрапили у полон. Як це сталося взагалі? Командир роти – це не рядовий солдат і не взводний.
Ну, в основному це сталося все в бою. Це було вже стрілкові бої, коли наш особовий склад штурмував позиції противника. Але дронами і операторами дронів, плюс планування, було створені умови, такі, що противник вже не то, що не мог вийти з своїх укриттів. Навіть посилки, які вам скидали, вони роблять теж логістику там мілкими своїми дронами. В момент, коли рука вилазить з укриття, щоб забрати посилку, цього противника летить все, що можна. Тому наші оператори дронів – це crazy guy, і їм окрема подяка. Першого командира роти були створені умови настільки, що він сам підняв руки, вийшов і пішов на зустріч з білим прапором. Попросив не стріляти і сказав, що він готовий вивезти всі остатки своєї роти, які вже не можуть оборонятися. Коли наші воїни забрали його до себе в бліндаж, він почав по радіостанції викликати остатки своєї роти, щоб вони вийшли. Десь п'ятеро вийшло, друга п'ятірка намагалась, там приблизно вісімнадцять людей було. Друга п'ятірка намагалась вийти, але вже противник, самі росіяни, не дали своїм же йти здаватися.
Заградотряди ставлять, да?
Там це були, вони почали їх просто опрацьовувати з мавіків і з артилерії. Вони почали просто розстрілювати своїх. Тому хто встиг, хто встиг здатися. Всі розуміють, що краще здатися нам, чим залишатися у противника в тилу. Тому ми їх забрали, вони розказали далі повністю свій розклад, де знаходяться інші люди. Ми спланували, опять же, операцію, оточили і забрали решту в полон.
Як ви зараз оцінюєте стан російської армії, яка веде бої тут під Харковом? Рівень підготовки, організації, забезпечення?
На даний час вони постійно посилають вмирати своїх солдат чисто для того, щоб нас тримати е, в постійному напрягі, щоб ми не розслаблялись. Ну, ми вже з цією тактикою знаємо, як працювати. У нас люди деякі, які передові позиції і окремі там командний пункт, який з цим працює, решта все готується до більш масштабних дій. Тому я рахую, що на даний час противник готується до більш масштабних дій.
Угу.
І в бригаді «Хартія» також по всьому фронту ми це розуміємо і теж до цього готуємося.